Пане Анджею, коли розпочалася повномасштабна війна Росії проти України, ви були на польсько-українському кордоні, допомагали. І зараз теж допомагаєте. Чому вас ця війна ще не виснажила?
Zmęczony śmiertelnie, no ale chłopaki na froncie są bardziej zmęczone. No.
Я смертельно втомлений, але хлопці на фронті ще більш втомлені. Це проста справа, треба робити, от і все. Бо москалі йдуть насамперед, москалі йдуть, вони завжди приходять. Хто знає історію, той знає, що росіяни завжди лізуть у сусідні країни з війною. Як каже старе прислів'я, з ким межує Росія, з ким хоче, і цього ми боїмося.
Z kim chce. I tego się boimy.
Але хіба teraz
Але тепер, мабуть, важче збирати цю допомогу. Як зараз реагують поляки?
Polacy reagują?
Wie pani co, nie wiem, jak reagują, ale jakieś półtora
Я не знаю, як реагують поляки, але десь півтора місяці тому ми збирали на екскаватор, бо хлопці зі Слов'янська казали, що потрібен екскаватор, щоб ті гради ховати, швидко окопи рити. І ми почали збирати гроші. За 2 тижні зібрали на екскаватор. На вживаний, звісно. 160-170 тисяч зібрали. Так що буває по-різному. Люди давали. Але ми маємо теж свої канали. Знаємо медійників, людей з великим охопленням.
Mediów, znamy ludzi no, gdzieś tam, którzy mają duże zasięgi, więc do nich się uderzało z filmikami, to puszczali. I pyk, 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 są tysiące.
То ми до них зверталися з відео, вони публікували. І раз, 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 самі тисячі. Купили дуже гарний екскаватор, поїхав і досі працює. Поки що там нічого не сталося. Збираємо на наступну річ, на такі конкретні речі, що реально потрібні.
Але тепер настрої поляків змінилися, так?
Змінилися, бо в поляків постійно змінюються настрої. Поляки взагалі мають змінний настрій. Це не німці, ті вже як мають настрій, то його й тримають.
Częściej czujemy takie
Ми часто чуємо антиукраїнські голоси. Чи причина в політиках, які постійно в режимі виборів, чи це від утоми, чи з інших причин?
Zmęczenia, czy inna przyczyna?
Nie, no wiele przyczyn. Oczywiście, że politycy
Причин багато. Звичайно, політики цим керують. Легко об'єднувати навколо неприязні, ненависті, відчуття загрози. Політики так роблять, безумовно. По-друге, є антиукраїнські настрої.
Cały czas jadą na tym micie Wołynia. No to nie chce mi się o tym nawet gadać. Nie micie, no na
Поляки не знають українців, вони й досі тримаються у міфі Волині. Мені навіть не хочеться про це говорити. Це на міфі, на уламку історії, яка була дуже давно. І що? Відчувають ненависть? Ну, скажімо, жінка з-під Харкова з дитиною, чи вона має щось спільне з Волинню? Але так людська психіка працює. Пан на зустрічі дуже розумно говорив, що росіяни є майстрами маніпуляцій і пропаганди, і вони це використовують.
Ale to nie znaczy,
Так, це діє, але це не означає, що хтось інший не повинен цього робити. Це треба робити.
Po prostu już tam Pomijając Ukrainę, to jest polska racja stanu zwyczajnie. Nie chcemy mieć ruskich za sąsiadów, nie chcemy mieć zniewolonej Ukrainy, zruszczonej, bo to będzie potworne sąsiedztwo.
Немає іншого виходу. Уже навіть якщо не говорити про Україну, це зазвичай польський національний інтерес.
Będziemy żyli w cieniu nieustannego grozy, zagrożenia.
Ми не хочемо мати росіян за сусідів, не хочемо мати поневолену, зрусифіковану Україну, бо це дуже жахливе сусідство.
Ci, którzy uważają inaczej, jakoś popierają tą ruską narrację, to uważam, że są zdrajcami stanu po prostu, mówię wprost.
Будемо жити в тіні постійного жаху, загрози.
Zdrajcami stanu są zdrajcami Polski. No, bo są debilami, po pierwsze nie znają historii, albo ją znają i wykorzystują
Ті, хто вважають інакше, хто підтримує російський наратив, я прямо скажу, це державні зрадники. Зрадники польського інтересу, це польські зрадники.
jakby propagandowo to wszystko.
По-перше, вони не знають історію, або знають і використовують її як пропаганду.
Także takie jest moje zdanie.
Ось така моя думка.
Ja jestem polskim patriotą, chociaż się tego nie przyznaję.
Я польський патріот, хоч і не афішую цього.
<laughs> Dlatego w ten sposób też Polski bronię, wysyłając w tej chwili, zbierając pieniądze na potężną przyczepę, która będzie pomagała przewozić ciężki <laughs> sprzęt.
Тому таким чином я теж захищаю Польщу, збираючи гроші на велику платформу, яка допоможе перевозити важку техніку. Як я написав у листівці, ми не хочемо вашої крові, бо це не той час.
Tak jak napisałem w tej ulotce, nie chcemy od Polaków, nie chcemy waszej krwi, bo to jeszcze nie ta chwila.
Дайте гроші, це нічого не коштує. Хтось кине 100 чи 150 злотих, це вже велика допомога.
Kasę dajcie.
А якщо не будете давати грошей, настане час, коли доведеться проливати кров так, як хлопці на Донбасі.
To nic nie kosztuje, jak pan tam stówę wrzuci czy 150, no naprawdę jest to wielka pomoc. A jak nie będziecie tej kasy wrzucać, to przyjdzie czas, że będziecie musieli krwawić. Tak jak chłopaki w Donbasie.
Зараз ми перебуваємо на фестивалі «Місто з рікою» у Перемишлі.
Miasto nad rzeką. Rzeka wybrzmia u pana w książce, tak?
Ріка прозвучала і у назві вашої книжки «Ріка дитинства». Про що вона?
O czym ta książka?
Tak, proszę pana, ja chciałem napisać o mojej rzece dzieciństwa, która nie jest Sanem, chociaż San jest ważny.
Я хотів написати про свою річку дитинства, яка не є Сяном, хоч і Сян важливий у моєму житті.
W moim życiu chciałem napisać książkę o Bugu. Moi rodzice i matka, i ojciec są z nad Bugu, z takich wioszczyn zapadłych.
Але я хотів написати книжку про Буг. Мої батьки, і мати, і батько з над Бугу, із таких забутих селянських закутків.
Matka z Mazowsza, ojciec jest bliżej z Podlasia, spod białoruskiej granicy właśnie. Stasiuk to jest białoruskie nazwisko, białorusko-ukraińskie. I chciałem właśnie taką baśń napisać o tym, jak tam jeździłem, jak u dziadków było taką naiwną trochę, jak u dziadków było cudownie, była wolność, było takie, no, na wsi jest większa wolność niż w mieście.
Мати з Мазовша, батько з Підляща, з-під білоруського кордону. Стасюк – це білоруське, білорусько-українське прізвище. Я хотів написати таку казку про те, як я туди їздив, як у дідуся і бабусі було чудово, трохи наївну казку.
Mój wujek był znacznie bardziej tolerancyjny niż mój ojciec <laughs> i mogłem wszystko na tej wsi robić.
У дідуся і бабусі було прекрасно, була свобода, бо на селі більше свободи, ніж у місті.
Ale zaczęła się wojna, jak ja zacząłem pisać tą książkę. Zaczęła się wojna. Po pierwsze zaczęła się Białoruś, czyli wymuszono jakby przerzuty emigrantów.
Мій дядько був значно толерантніший за мого батька. Я міг в селі робити все.
I zaczęła się potem chwilę wojna na Ukrainie i stwierdziłem, to jak książka o dzieciństwie, no przecież nie uciekaj od świata, świat przyszedł do ciebie, pisz o tym, co jest.
Але коли я почав писати книжку, почалася війна. Спочатку Білорусь, ті штучні потоки мігрантів, потім війна в Україні. І я подумав, яка книжка про дитинство, не тікай від світу, коли світ прийшов до тебе, пиши про те, що є.
No i to w dużej części jest książka o Ukrainie, o moim myśleniu o Ukrainie, o podróżach na Ukrainę, o Polsce też, o Żydach polskich, bo akurat jakoś tak się dziwnie składało, te wszystkie obozy zagłady to niemieckie były blisko Bugu gdzieś tam posadowione.
І вийшло, що це значною мірою книжка про Україну, про мої думки про Україну, про подорожі в Україну, про Польщу також, про польських євреїв, бо так сталося, що всі ті концтабори німці розташували недалеко від Бугу.
No. I taka opowieść mi wyszła gdzieś. No. Nam się okazało, że źródła Bugu są na Wołyniu.
І таку розповідь я написав. І виявилося, що витоки Бугу на Волині.
Dojechałem tam
Я поїхав туди і опинився в самому серці цієї волинсько-польської історії.
i to jakby w środek tej opowieści wołyńskiej polskiej też musiałem wjechać gdzieś, że to ta niewinna rzeka dzieciństwa wypływa
І виявилося, що ця невинна річка мого дитинства витікає саме з Волині, десь звідти, з тієї різанини.
ze środka Wołynia gdzieś tam, no jednak z tej rzezi, która była, nazywam to.
Треба називати речі своїми іменами.
Tak mówiłem na spotkaniu. Polak, gdzie nie spojrzy, to widzi Wołyń. Chciał napisać o dzieciństwie, to wylądował na Wołyniu w 41.
Як я казав на зустрічі, поляк куди не гляне, всюди бачить Волинь. Я хотів написати про дитинство, а опинився на Волині 1941 року.
Ale to ja jestem zdania, że trzeba snuć takie opowieści, bo to jest rzecz, która może te dwa
Але я вважаю, що треба вести такі розповіді. Це те, що може зблизити два чудові і шалені народи, якщо ми будемо розповідати свої правди, намагаючись дійти до спільної.
fantastyczne i szalone narody zbliżyć, kiedy będziemy opowiadali swoje prawdy, próbując dojść prawdy wspólnej.
Ви багато писали про Схід, що це простір тіней, загрози, але водночас і магнетизму. Як Велика війна змінила ваше ставлення до Сходу?
Jak Wielka wojna zmieniła podejście pana do nastawienia do Wschodu?
Do ruskich nie jeżdżę. Nie jeżdżę do ruskich, bo odgrodzili mnie od moich ukochanych krain, czyli od Azji Centralnej, od Mongolii, do której podróżowałem namiętnie, co roku właściwie.
Я до росіян не їжджу, не їжджу, бо вони відрізали мене від моїх улюблених країн Центральної Азії, Монголії, куди я пристрасно подорожував майже щороку. Тепер не можу туди їздити, не поїду з моральних міркувань.
Już nie mogę tam jeździć, nie pojadę przez ruskich z moralnych względów.
По-друге, не поїду теж на польських номерах, бо я завжди їздив машиною.
Po drugie na polskich blachach, bo ja samochodem jeżdżę. Do ruskich tylko czołgiem można jechać, a nie mam czołgu, kurwa.
До росіян можна їхати лише танком, а танка в мене немає.
Zawsze czułem pewien rodzaj fascynacji Wschodem, ale apokaliptycznej takiej, bo jak się jedzie przez Rosję, to się ma doświadczenie apokalipsy jakiegoś.
Я завжди відчував певне захоплення Сходом, але апокаліптичне захоплення, бо коли їдеш через Росію, переживаєш досвід якогось апокаліпсису. Це було страшно, але водночас захопливо для письменника.
To było groźne, ale jednocześnie fascynujące pisarsko gdzieś. Ale kiedy się ta fascynacja zamieniła w rzeczywistość, tą apokalipsę, która jest tutaj o 300-400 kilometrów czasami, to już nie ma zmiłuj.
Але коли це захоплення перетворилося на реальність, коли цей апокаліпсис всього за 300-400 кілометрів звідси, то вже без варіантів. Треба обирати. Обираєш світлу сторону, а не темну.
Trzeba coś wybrać. Wybiera się jednak jasną stronę,
Обираєш добро. Таке моє переконання. Тож бити москалів і тільки танком.
a nie ciemną. Wybiera się dobro. Takie jest moje zdanie. Także walić ruskich. <laughs> Tylko na czołgu <laughs> w tej chwili.
Czy oglądał pan spotkanie Trumpa i Putina?
Чи бачили ви зустріч Трампа і Путіна? Як ви її оцінюєте?
Co pan o tym myśli? Czy
Чи отримає
Nie.
dostanie Trump Nobla pokojowego za zakończenie wojny w Ukrainie?
Трамп Нобелівську премію миру за завершення війни в Україні?
Вибачте, я не дивився, моя дружина не могла спати цілу ніч, вона страшенно переймалася цим.
Ale ja bardzo przepraszam, bo ja nie oglądałem. Moja żona nie mogła spać w nocy, ona się straszliwie przejmuje.
Я питаю, чому погано спала?
Czemu źle spałaś? Bo myślałem o Alasce.
Бо думала про Аляску, а я спав, навіть не знаю, що вони вирішили.
A ja spałem, nawet nie wiem, co ustalili.
Kiedy ostatnio pan był w Ukrainie i gdzie?
Коли востаннє ви були в Україні і де саме?
Z czym?
3 tygodnie temu miałem jechać do Mongolii bardzo pokrętnym szlakiem.
3 тижні тому я мав їхати до Монголії дуже закрученим маршрутом, летіти літаком, орендувати машину на місці, чого я не люблю, бо обожнюю їздити власним авто.
Polecieć samolotem, wynająć ten samochód na miejscu, co się nie Czego nie lubię, uwielbiam swoim samochodem jeździć, wyładowany jak żółw, taką fajną terenówkę, wszystko mam ze sobą, paliwo, jedzenie, spanie, wolność, no ja.
Завантажений, як черепаха, добрий позашляховик. Усе маю із собою – пальне, їжу, спальник і свободу.
Ale się dlatego no, wynająć samochód na miejscu, no to jest zupełnie inna historia.
А брати машину на прокат – це зовсім інша історія.
A potem z Moniką pomyśleliśmy, pchnijmy myśleli, jaka Mongolia, jedźmy na Ukrainę, na wakacje jedźmy na Ukrainę, bo mam poczucie, że ten kraj, oprócz tego, że potrzebuje przyczep <laughs> czegokolwiek, mundurów i w ogóle pieniędzy, to potrzebuje też, żeby ludzie tam przyjeżdżali.
Потім ми з дружиною Монікою подумали, та яка Монголія? Поїхали в Україну, на відпочинок в Україну. Бо я відчуваю, що цій країні, окрім причепів і грошей, потрібно ще й те, щоб люди туди приїжджали. І ми подумали, поїхали у Вилкове.
I sobie pomyślałem, a jedźmy sobie do Wylkowego.
А ви знаєте, де Вилкове?
A gdzie jest Wylkowe, wie pani? Jest...
Одеська область.
No tak.
Чого ви б хотіли побажати українцям з нагоди Дня Незалежності?
Przed Dniem Niepodległości, z okazji Dnia Niepodległości.
Jak to czego? No zwycięstwa bym chciał życzyć i żeby wrócili do normalnego życia.
Як це чого? Перемоги хочу побажати, щоб повернулися до нормального життя, щоб вигнали москалів, а ми щоб допомагали, як вміємо.
Żeby pogonili Ruskich.
І решта цього дурного світу, ця Західна Європа, яка взагалі не розуміє, про що йдеться.
Żebyśmy my im pomagali tak, jak potrafimy. Oraz reszta tego głupiego świata, tej Europy Zachodniej, która w ogóle nie wie, o co chodzi w tym wszystkim.
Оцього я хочу. Слава Україні!
Tego bym chciał. Sława Ukrainie.
Героям слава! Дякую вам дуже.